Привіт! Напередодні свят всі справжні господинки діляться рецептами якихось святкових страв, які вони готують. А я майже поетеса в домашньому леопардовому халаті вирішила поділитися з вами іншим, не менш важливим рецептом. Отже, вірш так і називається «Рецепт». Коли все на світі сіре, навіть сонце стало тьмяним. Ти прокинулась без сили, все здається тобі марним. Апатична і тривожна. Твій ранковий комбо-мікс. Бахни каву з валер'яною і послухай Брітні Спірс. Вдих і видих. Плавно дихай. Ти сьогодні ще жива. Другий трек в твоєму списку. Ти як дупа огірка. Ну, на цьому все. Я сподіваюся, більшість вас вже послухали цей трек. Насправді йому вже рік, я його почула недавно. Співачки Кажанна української. Зараз дуже багато українських нових класних артистів. Але трек «Ти гірка, як дупа огірка» – це просто щось. Коли тобі стає сумно, включай. Мені допомагає.